Зараз я от знаходжусь біля школи пошиття і хочу поставити запитання, як люди відносяться до української мови, тому що вийшов закон 16 липня, і він зобов'язує всіх розмовляти українською мовою. От, давайте почуємо відповідь людей, що для них українська мова. Доброго дня. Як вас звати?
Мене звати Тетяна.
О, ви моя тьозка.
Дуже приємно.
Я хочу сьогодні вас запитати, що для вас значить українська мова?
Українською мовою ми можемо проговорити свої відчуття. Як оця війна йде, дуже багато людей почали більше розмовляти українською мовою, тому що вона співає. Ви ж подивіться, дітки почали більше співати пісень. Чим більше розмовляєш, тим мурашки по тілу йдуть.
Ой, ви кажете, а в мене вже йдуть мурашки від ваших слов.
Бо дітки, у мене троє хлопців, і старший розмовляє російською мовою. Ну, може, він ще не адаптувався.
Ну так.
Менше розмовляє, йому подобається. Йому 16 років, він розмовляє українською мовою, і це гарно. Ви розумієте, ну ми ж українці, ну чому ми повинні якоюсь чужою мовою розмовляти, окупанта тим паче? Якщо ми вміємо не тільки говорити, ми вміємо співати, ми почуття свої проявляємо українською мовою. Це дуже чудово.
А дивіться, ви чули такий вислов? Українець не той, у якого батьки українці, а українець той, у кого діти українці. Як ви це розумієте?
Я українка. У мене не було такого, щоб я могла, людина спілкується російською мовою, я могла перейти, але мені подобалось, як люди розмовляють українською, і в мене навіть голос змінювався.
От скажіть, наша мова, вона така от солов'їна, вона якась, от даже коли ми сваримося, так, а воно так не дуже даже як-то агресивно, так?
Починаєш, вона лине, вона співає. Так, воно наче так і треба.
Так. Ви вірите в нашу перемогу?
Нема другого відповіді. Ми переможемо.
Можна я вас обніму? Дякую вам дуже. Все, з нами була Тетяна. Ідемо разом до перемоги.
Так.
Чим далі люди починають все більше і більше розмовляти українською. І вони не ставляться до неї як до мови своїх батьків чи до дідусів. Вони ставляться до неї як до мови своїх дітей. І це дуже класно, що люди вибирають українську. Спілкування українською захищає нашу Україну. Ми ще не були ніколи так разом, як зараз. І одна мова, один народ, одна єдність. І це захист для нашої України.